Усім привіт! Субота, 7:20 ранку. Вирішив я сьогодні виїхати пораньше. Зазвичай я виїжджаю десь о 6. Сьогодні вирішив виїхати на початок 8, тому що субота, в принципі, зранку можуть бути замовлення, але, в принципі, можуть і не бути. По-різному буває, тому вирішив виїхати трішки пізніше, трішки більше поспати. Але щось це не спрацювало, походу. Вже хвилин 10 включений уклон, болт, <laughs> і нічого не дає, як не дивно. Щось останнім часом. Так, мінімалки ці по 120 гривень. Останнім часом помітив, що стало важче виїжджати за Києва, зранку в Київ. О, так. А чому воно мені не дає? Це ми прям беремо. Даремно жалівся. З кофом 1,2 навіть піймав, правда, з Боярки на Теремки 538 гривень. Чого б і ні, поїхали. В принципі. Помітив, що важче стало виїжджати. Літом було не дуже, потім почалась осінь, і я прям дуже гарно виїжджав постійно з замовленнями, кожного разу, без проблем. А останнім часом почав помічати, що довше доводиться чекати. Навіть приїжджаєш, якщо раніше там Боярка це було 100%, що ти звідти виїжджаєш, але я туди не сильно хотів їхати, тому що далі подаватися.
Прямо через дорогу 101 314.
То зараз навіть, якщо ти в Боярку приїдеш, ну, можеш почекати хвилин там 15, навіть 20, типу, замовлення. Хоча раніше такого не було. Якщо ти поїхав в сторону Боярки, ти там 100% виїхав замовленням відразу майже. Зараз доводиться трішки чекати. Я думаю, суть в тому, що багато людей, хто використовує передмістя як дачі і в теплу пору року сидять тут, а зараз почало холодати і перебираються в місто. Тому тут, в принципі, стає трішки менше роботи. Але тим не менш, пустим ще в Київ не їздив, кожного разу виїжджаю. Тому якось отак. В зв'язку з останніми подіями, що дуже сильно б'ють по енергетиці, і вже при тому, що на вулиці плюс 15 вчора було і відключення світла по півдоби. Сьогодні, до речі, читав зранку також, що по Троєщині прилітало. В принципі, навіть всі розуміють, куди, напевно.
Дуже сильні вибухи були. То в мене до вас питання. Хто як вирішив питання на рахунок взимку опалення, там, електрики, ще чогось, тому що відключення будуть 100%. Ну, це взагалі навіть не обговорюється, скажімо так. Я, в принципі, думаю, що питання з цим вирішив. По-перше, у мене генератор є ще з минулого року, я купував. Плюс вирішив дуже креативно і цікаво з опаленням. Я в минулому році ще купив газовий обігрівач від балона, получається керамічний нагрівач. Думаю, багато хто про нього чув, знає. І вімкнув я його лише один раз і поняв, що це прям жопа, якщо чесно. Тому що дуже воняло газом від нього. Ну, типу, в нього нема витяжки, він просто горить. Там, да, керамічна там основа, він якось там специфічно згорає, але все одно дуже воняє газом, дуже велика сирість в приміщенні, прям нереальна. Тому що газ, коли згорає, виділяє вологу. І, в принципі, я ним не користувався, стояв він. І випадково почав я, оце ж почали відключення, почались удари по енергетиці, почав гуглити різні обігрівачі, мені там радили дизельну автономку, прикольна штука, до речі, кому може цікаво буде. І потім я почав, думаю, в мене, в принципі, є балон, в мене є обігрівач, може якийсь купити інший обігрівач з витяжкою, і, типу, щоб обігріватися, коротше, почав гуглити обігрівачі, там, каміни з витяжкою, газові. В принципі, майже нічого немає, якісь беушні з Європи коштують просто нереальних коштів, не знаю, там якесь беушне старе, ржаве, 20 тисяч гривень, думаю, ну це щось перебор. І щось я листав, листав і случайно знайшов відео, де мужик зробив з цього обігрівача із кирпичів, типу як камін, з витяжкою, все, і типу гарно працює, кирпичі, цегла нагрівається, і відповідно довго тримає тепло, навіть коли він вимкнутий. І я, в принципі, спробував, зробив і прям скажу, що це реально працює. Ну, я надовго не вмикав, тому що на вулиці ще тепло, але вмикав на півгодини його. В кімнаті, ну, взагалі в будинку стає тепло, цегла нагрівається і ще десь годинки півтори-дві після цього тепло тримає, при тому, що й лише півгодини попрацювало. Запаха газу ніякого немає, відповідно, вологи також немає, все витягує. І, блін, мені прям сподобалось, дуже гарна, цікава ідея. Тому, якщо вам це цікаво, якщо у вас є можливість таке зробити і ви задумуєтесь, напишіть в коментарях, мабуть, в наступних відео зніму огляд такий, як це працює, взагалі, як це зробив. В моєму випадку вийшло взагалі недорого, тому що Ну, сам обігрівач з балону в мене був, навіть заправлений. А от цегли я скупився там на 1000 гривень, небагато зовсім. І 500 гривень, ні, трішки більше, да, 500 чи 600 гривень там на витяжку потратився, ще зробив. Тому дуже гарна ідея, якщо вам цікаво, пишіть, зніму огляд. Є наступне замовлення на Софіївську Борщаговку по комфорту за 330 і ще й без подачі. Чітко, звісно, чітко. А хочеш працювати на новенькому автомобілі 2025 року? Компанія Ninja Taxi дає таку можливість. Компанія надає автомобілі BYD YUAN UP 2025 року під відсоток або в оренду. Також в компанії є своя власна мережа електрозаправних станцій з тарифом лише по 10 гривень для водіїв компанії Ninja Taxi. Вся інформація буде в описі під цим відео. Телефонуй, пиши і дізнавайся умови для тебе. Взяв замовлення по болту комфорт коф 1,2 за 480 гривень. Правда, не зрозумів куди. <laughs> Тому що ну це капець. Як можна в болту ловити замовлення? Ти не встиг взагалі нічого прочитати, ну тільки висвітлилось, вже прийнято іншим водієм. Це взагалі як? Ви хоч читаєте, що ви берете, чи у вас так пікнуло, ви зразу прийняли? Ну, капець якийсь. Доводиться самому вже такою фігньою страдати. Дивишся, типу, більш-менш нормальний тариф, стандарт відключив, оставив комфорт, пріоритет і бізнес. І якщо там ціна 300 плюс, окей, <laughs> можна брати, бо ну реально не встигаєш ти навіть прочитати, куди ти взяв замовлення. Це жесть. А ще жесть те, що якось неадекватно взагалі працює GPS. Зазвичай, коли глушили, то воно просто там підвисала точка, або просто навігація не працювала, але там з запізненням <clears throat> якось переміщувалось. То зараз взагалі, от просто ти їдеш, їдеш в одному місці, в бах перекинуло тебе взагалі на пару кілометрів в інше місце. І ти не розумієш от по цим дворам на Борщагівці, де ти знаходишся. Капець, коротше. Якась дуже дивна ситуація. Незрозуміло чому. Уже трішки спадають кофе, але все червоним. Так, болт уже теж починає трішки здуватися. Але все червоним горить. І що уклон, що болт. І по факту нічого не дає нормального. На болту виключив стандарт, залишив бізнес комфорт Priority. Коротше, мовчить, дві мінімалки дало, але ну таке собі, якщо чесно. І уклон теж саме. Виставив ніби 300 за 8, далі 20, хай буде 23 зробимо вже, 24 багато, або навіть 22. І також нічого не дає, дав одне замовлення, але аж за Вишгород десь туди, коротше, не захотів я туди їхати. І все. І вже кофе починає здуватися, і нічого не піймав в цей час ажіотажів, скажімо так. Обідно дуже.
Я вже на Лук'янівці і їду я на ОККО заправлюся. Ви спитаєте, чого на ОККО? Ти ж ніби там не заправляєшся. Я вам відповім, того, що я дуже сильно хочу виграти мільйон гривень. Хто, може, пропустив, Уклон разом з ОККО і MasterCard запустили грандіозний розіграш до Дня водія, де головний приз – це мільйон гривень. А також кожного тижня можна виграти сертифікати на паливо на 2000 гривень, а також iPhone 16. Все, що потрібно, це виконати мінімум 50 поїздок по уклону. Це кожних 50 поїздок окремий шанс на перемогу. І заправитись на ОККО з картою MasterCard мінімум на 2000 гривень. Не одним платежем, це в принципі в період акції. Можна там 2-3 рази заправитись. І головне, щоб сума була не менше 2000 гривень, і обов'язково розрахуватись картою MasterCard. І ви учасник акції. Дуже хочу виграти мільйон, тому поїхав заправлятись. Заправив я 34 літри на пробіг 250 км. Це десь виходить в середньому 13,5 літрів газу на 100 км. Їсть в мене Fusion. Хто запитував, який розхід, чи вигодніше на газу працювати і все таке інше. В принципі, ось так в середньому і виходить такий розхід. Трішки більше, ніж на Сонаті. На Сонаті в мене виходив 12, навіть іноді 11,5 получалося, <clears throat> коли не сильно великі затори. Тут же ж найменший розхід у мене за весь час вийшов 12, найбільший 14,3, це з великими заторами. Тому якось отака історія. І ще хотів би відповісти людям, які мені постійно писали, чого ти не купив гібрид, чого ти не купив електричку там, чи щось тому подібне. Ну, по-перше, найголовніше це ціна. Тому що, наприклад, взяти електричку — це ціна мінімум X2 від того, що я взяв Fusion. І це велика сума, якої в мене, в принципі, не було. І, в принципі, можна позичити там, чи якийсь там кредит, чи ще щось. Але віддавати, в нас такий час зараз, війна на вулиці, плюс купа неадекватів на дорогах. І ніколи не знаєш, коли ти можеш потрапити в ДТП, чи ще щось може стати, чи якийсь шахед впаде, чи якийсь осколок. І все, і ти залишився, по суті, без автомобіля, а віддавати там тих 15-20 тисяч доларів за електричку, ну, потрібно, нікуди вони не дінуться по факту. Тому, не знаю, я не вважаю, що електричка — це прям панацея для таксі. Звичайно, наприклад, як в минулих відео я розповідав про автопарк Ninja Taxi, де вам дають електрички, вам дають Пільгові умови зарядки по 10 гривень за кіловат. Ти не несеш ніякої відповідальності за автомобіль, тобі все одно він там буде ламати чи не буде ламатись, ти візьмеш інший чи ще щось. Тебе не цікавить те, що автомобіль там може подешевшати із-за того, що це електричка, і автомобіль, який зараз стоїть там 18 тисяч доларів, через пару років буде 12 коштувати, і вся економія просто згорає. Ну, вас це не цікавить, тому що ви там працюєте на відсотки, чи берете в оренду, чи ще щось. А якщо ти купуєш собі цей автомобіль, ну, по-перше, велика сума, великий ризик. Як я говорив, автомобіль дуже багато втрачає в ціні, і відповідно там через декілька років ти його продасиш на там 5 тисяч дешевше, і вся економія твоя просто згоріла. По-друге, відключення світла. Ну, також проблема, не завжди вийде заряджатися вдома, і як в моєму випадку я там більше ніж 3 кВт заряджати не можу, і автомобіль не завжди зможе повністю заряджатися вдома. Потрібно буде все одно заїжджати на публічні зарядки, витрачати час, витрачати кошти там по 18-19 гривень за кіловат. Плюс я так помітив, що станції трішки дурять на відсотків 10-20. Типу, додаток рахує більше, ніж по факту машина в себе взяла. І купа інших питань. Так само і з гібридом. Наприклад, взяти Fusion гібридний, це 15-16 тисяч доларів нормальний. На 5-6 тисяч доларів дорожче, скільки років мені потрібно економити, щоб відбити цю ціну. І беремо до того, що гібридний менш надійний, от якщо брати чисто по фордам. Тому що там трішки проблемна коробка, плюс потрібно обслуговувати гібридну установку, батарею, плюс потрібно більше уваги уділяти двигуну, тому що він там також менш надійний, не такий. Цей 2.5 взагалі простий, як двері. Там, напевно, що від 70-х на таких моторах їздили, нічого з ними не трапляється, навіть якщо трапилось, там беушний на розборки менше, ніж 500 доларів коштує, ну, типу, взагалі не питання. В гібридного ж ні, там складніший мотор, плюс хто катається на гібридних ф'юженах, знає постійні, якщо ставити газ, постійні помилки, чеки вискакують, адже не сильно мотор любить, щоб на нього газ ставили. Ну і дуже багато інших нюансів. Я, в принципі, для себе прораховував, і ризиків набагато більше, ніж потенційна економія від того, щоб брати там електричку чи брати Гібрид. Наприклад, взяти BYD, класна машина, да, але не дай Бог якесь ДТП чи якась поломка, і як її ремонтувати, скільки місяців ждати запчастини. Ну, сканери не читають. От, наприклад, я спілкувався з менеджером на Ninja Taxi, вони купили ніби за 7 тисяч доларів сканер для того, щоб читати китайські автомобілі оці. І, наприклад, там 20-го, 22-го, 23-го року автомобілі читає, от приходять автомобілі, каже, нові 24-го, 25-го року, все, сканер їх вже не читає. І де ти знайдеш СТО, де в них буде новий сканер спеціально для BYD, який коштує там щось в районі 10 тисяч доларів. Ну, хто собі, яке СТО собі може дозволити? Те, яке може собі дозволити цю суму, воно буде і за звичайний там скид помилок буде брати з тебе мінімум 1000 гривень, тому що, ну, це дорого, його треба відбивати. Тому, ну, не все так прям супер гладко з електричками. Chevrolet Bolt згоден, да, класна машина, також 15-16 тисяч доларів. Це щоб взяти і не було проблем, адже можна там взяти і за 14. Ну, питання по батареї, скільки вона відслужить і в якому вона стані. І, коротше, економія, звичайно, на електричці є. Працювати на електричці, звичайно, дешевше, але ризиків дуже багато, як на мене. Тому хто може собі дозволити, хто такий ризиковий, там може взяти в борг 15-20 тисяч доларів і не боятися, що завтра щось ним не трапиться форс-мажорного під час війни, і він спокійно зможе віддати ці кошти. Ну, я радий за вас, я не такий ризиковий. Для мене навіть ця покупка була важкою, неочікуваною і непередбачуваною. Тому якось так. Я поки Fusion задоволений. І я не жалію, що я не взяв електричку чи гібрид. Тому це мої думки, якось так. 15:40 і я вже майже вдома. Проїхав я сьогодні 175, хай доїду додому буде 180 кілометрів. Рахую поки що по 6 гривень за паливо плюс амортизація. Розхід у мене приблизно 13 в середньому літрів. Поки не зрозуміло, чи буде мені цього вистачати, чи ні. Поїжджу більше, пообслуговую машину, вже буду більш точніше розуміти, скільки потрібно залишати на паливо, на амортизацію і все таке, поки 6 гривень, хай буде так. Коротше, по 6 гривень, 180 кілометрів, це виходить майже 1100 гривень паливо плюс амортизація. І касу я сьогодні зробив по уклону 3550 і по болту 650 гривень, того разом виходить 4200 гривень. Я зробив касу, віднімаємо 1100 і виходить, що заробив я 3100 гривень чистими. Але враховуємо, що я поки що катався ще по уклону без комісії. По болту звичайні, як і всіх, а по уклону у мене залишок поїздок без комісії був. Тому така ситуація була, якби з комісією, то заробив би я десь чистими, мабуть, 2200, 2300, десь так приблизно. Тому якось отак, така зміна. Скільки вийшло вас заробити. В принципі, думаю, що непогано, тому що в суботу робота, як завжди, є. Плюс на дворі дощ, така сира погода, якщо видно, неприємна. І люди більше катаються. Зараз знов в місті почали горіти коефіцієнти. Якось дивно в суботу, до речі, працюють коефіцієнти. Вони то з'являються, то тухнуть, то з'являються, то тухнуть, і так постійно. І ти не можеш зрозуміти, чи є робота, чи немає її, чи її багато, чи її не багато. Вона просто якось волнами йде. Тому якось отак. Дякую, що дивилися цього моменту. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші думки в коментарях, ставте палець вверх-вниз, кому що подобається, і всім пока!